Хтось носить свої дитячі спогади тільки в пам'яті, у когось вони роздруковані у фотоальбомах. Мої дитячі спогади зберігаються ще й на касетах. Коли я передивляюсь їх, то часто думаю, що сталося з усіма цими людьми. Мені здається, що хтось з них став лікарем, хтось рятувальником, хтось взяв до рук зброю, а хтось продає кросівки в інстаграмі. Коротше, усі стали людьми важливих професій. А що сталося зі мною? Ким став я?
Хлопавкою?
Правило перше. Ніколи не клацай хлопавкою просто так. Нахлопаєш дубль. Друге правило. На крупних акторів, особливо актрис, не хлопай гучно, бо був випадок. Ну і третє правило. Коли просять хлопавку в кінці, переверни її, занеси до камери і перевернутою хлопни. Це дань кінематографу. Власне, як і наша з тобою професія.
Ні, ну, серйозно, я <laughs> дійсно працюю на зйомках хлопавкою. Шкода, шкода, шкода. Дивна професія, 21 сторіччя. Хлопавка.